Звати мене Віталій, я є інструктор відділу організації повітряної розвідки 24-го прикордонного загону. У 2015 році я закінчив університет і вирішив для себе, що хочу стати військовим. Вступив до лав Державної прикордонної служби України. Можна сказати так, це мій був свідомий вибір, тому що в дитинстві я дуже хотів бути військовим. Хотів, звичайно, бути саме кінологом, з собакою мати справу. Але так довелося, що кінологом я не став, але до лав Державної прикордонної служби України я вступив. З 2017 по 2019 рік проходив службу на оперативно-бойовій прикордонній комендатурі швидкого реагування. За цей час здобув дуже великий досвід, який мене загартував. В 2019-му я забажав служити на східному напрямку і був переведений до Луганського прикордонного загону. І служив там до 2021 року. Під час уже повномасштабного вторгнення в 22-му я мобілізувався, прийшов до 24-го прикордонного загону, до мого рідного загону, де я проходив, можна сказати так, більше часу служби. І з тих пір виконував різні бойові задачі, не тільки бойові, в охороні державного кордону. І зараз знаходжуся вже на посаді інструктора, передаю свій весь бойовий досвід, який здобув. В чому взагалі полягає моя посада інструктора безпілотних літальних апаратів? Це навчання потенційних операторів, які в майбутньому будуть здійснювати повітряний моніторинг, застосовувати літальні апарати в охороні державного кордону. Дуже пишаюся тим, що я прикордонник, і надіюсь, в подальшому здобуду якогось великого кар'єрного зросту, а саме в сфері безпілотних авіаційних систем. Взагалі, для мене головна мотивація, мабуть, да, і для кожного чоловіка вона такою, мені здається, має бути. Це, по-перше, захист своєї домівки, по-друге, захист своєї сім'ї обов'язково, звичайно, захист своєї батьківщини. А взагалі, для чого ми це робимо? А ми робимо це для того, щоб в подальшому і в майбутньому наші діти мали вільний вибір. Я взагалі, як інструктор, дуже часто працюю з особовим складом, особливо з операторами. Тому кожен раз, дивлячись в їхні очі, я бачу впевненість і бачу відповідь на саме головне запитання, чи правильно я зробив свій вибір. Моя порада особисто кожному – не вагайтеся. Цей час, що ви зараз втрачаєте і думаєте, ви можете навчатися і бути фахівцями своєї справи.